Дітки, доброго ранку! А у нас сьогодні з вами заняття природне довкілля. Ми сьогодні з вами познайомимось та поговоримо про кімнатні рослини. Ми знаємо, що кімнатні рослини ростуть у приміщенні, тому що вони на вулиці загинуть. Дітки, а ми знаємо, що за кімнатними квітами теж потрібно доглядати, щоб вони не загинули. Дітки, а давайте ми з вами познайомимося з квітами, які найчастіше вирощують у домашніх умовах. Дітки, а давайте ми спочатку з вами з тими квітами познайомимося, які полюбляють сонце. Їх називають світлолюбивими, які стоять на підвіконні у світлому приміщенні, які не бояться спеки та сухого повітря. Але більшість рослин у спекотні години краще затіняти шторами або жалюзями. Дітки, а давайте ми з вами зараз будемо знайомитись з квітками. А як ви гадаєте, як ця квітка називається? Дітки, це герань. Це світлолюбива квітка. А давайте ми розглянемо наступну квітку. Це бальзам. Це теж світлолюбива квітка. Дітки, подивіться, яка чудова і гарна ця квітка. Дітки, а давайте ми з вами тепер назвемо наступну квітку. Дітки, подивіться, це кактус. У кактуса дуже гарна квітка, але сама квітка небезпечна, тому що їй можна вколотися, тому що в неї дуже багато голок. Дітки, а давайте ми з вами назвемо наступну квітку, як вона називається. Дітки, подивіться, це цикламен. Подивіться, яка ж вона гарна. Вона, як і кактус, світлолюбива. Дітки, а тепер давайте розглянемо іншу тварину. Ця квітка називається фуксія. Дітки, подивіться, яка це квітка гарна, вона ж теж світлолюбива. А тепер давайте розглянемо наступну квітку. Це бегонія. Бегонія теж світлолюбива квітка і дуже-дуже гарна. Дітки, а тепер давайте роздивимося наступну квітку. Вона називається аспідістра. Дітки, ця квітка полюбляє бути в тіні. І тому її потрібно ставити в те місто, де більше тіні. Дітки, а тепер давайте з вами познайомимося з наступною квіткою. Ця квітка називається клівія. Ця квітка теж полюбляє тінь.
Дітки, подивіться, яка гарна квітка у цій квіточки. Дітки, а наступна квітка називається папороть. Це теж тіньова квітка, вона теж полюбляє в затишку стояти. А давайте ми з вами роздивимося наступну квітку. Це бегонія бульбова. Дітки, ми вже з вами бегонію роздивлялись, а це бульбова бегонія, вона полюбляє тінь. Дітки, а давайте ми ще з вами декілька квіточок розглянемо. Давайте ми назвемо, як називається ця квітка. Дітки, це алоє. Дітки, алоє ще і лікарська рослина. Ця квітка полюбляє тінь, тому її потрібно ставити там, де більше тіні. А давайте ми з вами познайомимося ще з одною квіткою. Дітки, ця квітка називається хлорофітум. Ця квітка теж полюбляє тінь. Дітки, а як ми з вами ухажуємо за квітами? Так, ми їх поливаємо. А якщо е, дуже жарко, ми обризкуємо квіти водичкою. А якщо дуже сухе повітря, ми ставимо рядом водичку біля квіточки. Рослини пересаджують на початку весни або в кінці літа. Горщик підбирають на один-два розміри більше від квітки. Молодці, дітки, дякую за увагу. До нових зустрічей!